Рада вітати вас на нашому сайті. Якщо вас цікавлять депозитні програми, дозвольте мені протягом однієї хвилини коротко розказати про переваги кожного з наших депозитів та надати декілька порад щодо вірного підходу при виборі вкладу. До того, як вирішити, яку депозитну програму обрати, надайте собі відповідь на питання «Я хочу заробити або зберегти гроші». Якщо вас цікавить заробіток, раджу звернути увагу на відсотки по депозитах в гривнах, бо вони є одні з найвищими на ринку. Якщо ви хочете зберегти ваші гроші, то розміщайте їх в першу чергу в іноземній валюті. Тепер щодо депозитів РД банку. Депозит класичний – це вклад для тих, хто в першу чергу хоче заробляти. Це ставка 25,5 річних в гривні, однак з чіткими строками розміщення вкладу. Тобто депозит класичний для довгострокового розміщення та отримання максимального прибутку. Дякую за увагу та за те, що ви з нами. Чекаємо на вас у відділеннях РД банку.